Слава Богу, браття, сестри. Зачитаю Слово Боже. Євангеліє від Матвія, це буде п'ята глава з двадцять першого вірша. Ви чули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто каже на брата свого рака, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає гієні огненній. Зачитавши це місце Писання, каже Писання, ви чули, що було стародавніми наказане. Було щось раніше сказане. <clears throat> Але Ісус каже, але я вам кажу сьогодні щось. Хто гнівається на брата свого. Писання каже, що є один законодавець і суддя, що може спасти і погубити. Каже, законодавець є один – Бог, який може спасти і погубити. Ми знаємо, що в Писанні написано: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Ми пам'ятаємо історію, коли Каїн задумав в серці свому вбити свого брата. Бог підійшов до нього і сказав, що на порозі твого дому пильнує гріх, а ти пануй над ним. Дивлячись те, що місце, що я зачитав, каже, ви чули, що було стародавнім наказане, не вбивай, а хто вб'є, підпадає вже судові. Цікаво, каже, не вбивай. Коли вбив, тоді ти вже підпадаєш судові. Ми бачимо, що Христос трошки, знаєте, цю нашу боротьбу переносить в наші серця. Тобто Він каже, а я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. Тобто питання заключається, коли в серці свому я бачу вже гнів на брата свого, я вже підпадаю судові. Настільки є серйозні ці слова, що ти вже настільки часто, каже, із серця виходять, да, наклепи, богозневаги, душогубства. З чого, каже, виходять? Із серця нашого. Писання каже, що для чистого все чисте.
Для чистого серця все чисте. Ти можеш дивитися на кожного і бачити чистоту. Але ти можеш дивитися на ближнього свого і бачити щось інше. Хтось сказав, що красота в глазах смотрящого. Хто як дивиться. І дивіться, що Христос каже, ви чули, що сказано, не чини перелюбу, а я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, ти ще не зробив акта, ти ще не вбив, не зробив кінечного результату. Але Господь попереджає вже. Коли ти побачив в серці свому думку на брата свого, ти вже підпадаєш, каже. Коли ти гніваєшся, коли ти подивився з пожадливістю. І каже, чого, каже, що не до себе стережеться хай. Серце. Коли я помітив в собі стан свого серця, питання заключається, чи я помічаю це взагалі в собі? Чи ми помічаємо в комусь? Хтось сказав, каже, що вникай в себе і в учення. Ми зачастую чомусь дивимося на когось, визискуємо в когось щось, шукаємо підступ комусь, колоду вишукуємо в когось, вовка шукаємо в когось, знаєте. Писання каже, а коли ти гніваєшся на брата свого, підпадає вже судові. Настільки серйозні слова. Коли ти побачив серце, яке ти виносиш суд ближньому свому, ти бачиш, що ти виносиш, а ти пам'ятаєш, що є законодавець і суддя, яку, якому йому належить всякий суд і милість, і милосердя. Він є законодавець, і він пильнує над словом своїм. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові. Два вірша, а стільки тут моментів ми бачимо. Ти тут перший момент гніватись тільки можеш. Подивитися з пожадливістю, допустити думку в серце своє. Постити, а каже, а хто скаже? Коли ти вийшло з серця твого на брата свого, скажеш рака, слово, каже, ледащо ти скажеш на брата. Нікчемний, блазень, виродок, пустий. Слова такі невинні, правда? Як зачастую ми можемо собі дозволяти говорити на брата, на сестру, ми говоримо за нас, за церкву. Такі слова.
Вроді би невинні слова. Коли ти сказав устами ледащий брат, нікчемний брат, нерозумний брат. Ви знаєте, що я помітив, коли ми судимо, коли ми виносимо вирок, ми, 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 ми показуємо, що ми справедливі, ми краще нього, ми краще розуміємо тої людини. Як треба було поступити, як чинити. Ти кажеш, я розумніший цієї людини, ти возвишаєшся. Ти кажеш, я кращий, іншими словами. Він не розуміє, як правильно жити в житті і поступати як. Хоча Писання каже, ніколи нічого не судіть передчасно. Хто скаже на брата свого рака, підпадає верховному судові. Момент, коли зародилася думка, і ти вже гніваєшся, і ти не стоїш в боротьбі, не борешся. Бог попередив Каїна, борися. Сьогодні зранку було сказано, не проклинай, а що каже? Благословляй. Якщо ти бачиш в серці своєму, каже своєму серцю, благословляю цього брата, благословляю цю сестру, ближнього свого. І пожнеш благословіння. Обязательно пожнеш благословіння. А якщо ти дозволяєш своєму серцю говорити на брата свого, не дивуйся, що в твоєму житті. Підпадає Верховному судові. Настільки серйозні слова. А далі каже, а хто скаже дурний, підпадає гієні огненній. Як часто ми не пильнуємо за словами, як ми часто можемо показувати себе в гарному світлі. Там каже, хто скаже ледащо, нікчемний, розумієте, а коли ти вже скажеш дурний, дурний на брата, сестру, каже Писання, ти підпадаєш гієні огненній. Три моменти таких ми вбачаємо, браття, що на, наскільки важливо вдивлятися в своє серце, бо коли гнів підступає, пересердя, злість, всяка лайка на ближнього свого, ми не можемо побачити свого серця. Зупинися, не винось вирок, є один законодавець і суддя. Віддай Богові всякий суд і всяке право. Він має владу розсудити і поставити всі крапки над «і». Я коли перший раз приїхав до брата і зачитав ці слова, я дякую Богові, що Бог поклав це в серце моє. І ви знаєте, ми разом з ним побачили це і сказали табу. Є таке слово табу. Заборонено.
Заборони своєму серцю, накажи своїй душі, бо нам ніхто не дав права судити ближнього свого, судити церкву Ісуса Христа. Хто ми, хто ми, браття, що ми взяли судити ближнього? Він є церква і брат Ісуса Христа, яку будує Христос. Хай буде страх в наших серцях, щоб ми розуміли, браття, і знаєте, цей страх Господній Бог був, щоб ми пам'ятали, коли приходить в наше серце оці думки. А коли ти ще виніс і сказав, побійся Господа Бога живого. Побійся Господа Бога живого. Коли каже, ти сказав нікчемний Верховному судові. Но як часто ти можеш набагато грубші слова казати? Дурний. А ми ж якби церква Христа. Дурний. А які є ваші слова ми произносимо? Каже, ти підпадаєш гієні огненній. Наскільки це важливо, щоб страх Господній прийшов в наші серця. Христос переніс цю, щоб ти вже в серці запретив собі і не пішов, і не зробив вбивство. Ти вже можеш в серці своєму, коли зародилась думка лиха, наклеп, або богозневага яка, ти можеш в серці це своєму прекратити. Каже, пануй, пануй, Господь нам дав владу панувати. Писання каже, не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите ви, таким же осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою відміряють і вам. Ми часто судимо в себе, до себе по милості всі, до ми по милості, а до ближнього по справедливості. Ми хочемо всі справедливості, але забуваємо, що Господь поступив до нас по милості. Давайте ми будемо поступати до ближнього по милості, а до себе по справедливості. І пам'ятати, що ми також підводили людей, поступали неправильно. Ми також чинили неправильно в своєму житті. Але ми часто забуваємо і іншого принижуємо, а себе возвишаємо. Треба пам'ятати, що є один законодавець і суддя – Бог. Ми не ходимо один перед одним. Ми ходимо перед Богом живим. Він бачить наші серця, наші думки, замисли, що ми думаємо, що ми говоримо. І каже, не судіть, щоб і вас не судили. Бо якою мірою міряєте ви, а є той, хто судить. Є той, хто поставить по справедливості.
Браття, настільки важливо, сестри, сьогодні нам вникати в свої серця. Дивитися, що ми можемо ще на початку, коли зародилося в нашому серці оці думки лихі на когось, на ближнього, або на брата, або на сестру, або на наших ближніх і навіть в цьому світі. Давайте ми будемо благословляти. Благословляти, щоб Бог, побачивши наші серця, щоб ми надбали благословіння через рік, через два. Але щоб ми не отримали тою мірою, якою ми сьогодні відміряли ближньому своєму. Сьогодні слово Господнє звучить. Хай страх Господній буде в наших серцях, щоб ми пам'ятали, що коли ми виносимо вирок, не судіть, каже, не судіть, браття і сестри. І я собі це теж кажу. Я просто пам'ятаю, коли Господь, ми стояли з братами в порядку, в службі порядку, розставляли машини. І був один брат, який покаявся, увірував. І я так глянув на нього, знаєте, і дивлюся, а моє серце судить його. Я помітив, як моє серце судить цього чоловіка. Він якби в соціальному статусі, може, не такий, як я, може, трошки нижчий. І я глянув на нього, може, він не так одітий, може, в нього не така вимова, може, він не так говорить, не так мудріший. І я бачу, моє серце судить. Я побачив, як моє серце судить. І ви знаєте, а Господь каже, дивися, бо я поміняю місцями. Я побоявся Бога. Цей брат не знав моєго, мого серця. І я в серце його почав сразу благословляти. Він навіть цього не знав. Його почав благословляти. І коли ми бачимо, може наше серце надиматися над кимось. І ми це замітили. Ти знаєш, що Бог теж це бачить. Ти лучше благословляй. Благослови цього чоловіка, і Бог благословить тебе, і поступить, і відміряє тобі, як ти відміряв своєму ближньому. Давайте помолимося, щоб Бог, знаєте, ці, серця, ці слова попали в наші серця. І щоб, коли воно прийде в наше життя, знаєте, як інколи воно, Дух Святий нам нагадає, колокольчик за, за, в нашому серці задзвінить, і ми зрозуміємо, стоп, зупинись, зупинись. І почни його благословляти свого ближнього. Бо сьогодні зранку було сказано, що ми покликані благословляти. Давайте станемо, помолимося, подякуємо Богові, що сьогодні Слово Боже Його звучить. Боже наш, ми дякуємо Тобі, що Ти благословив нас, Господь, що